Тут добрий ранок. Блін, так прикольно за допомогою айпеда якісь такі дивні. Що це таке, блядь? Коротше, я сьогодні зрозумів, чому важливо трекати свій час. <laughs> Це дійсно важливо, тому що я витратив на роботу зараз п'ятдесят хвилин, а саме на такі поверхневі речі, як записати клієнта, додати це в додаток, написати адміністратору коворкінгу, дочекатися відповіді, а якщо немає, запропонувати інший час. Коротше, а в цей паралельно тобі пишуть ще інші люди, і наче, ну нічого такого, коли ти це не фіксуєш, коли ти це на цьому не акцентуєшся, виконуєш щось так, то потім, коли ти думаєш про свій день, ти не можеш згадати, ти наче щось робив, ти витрачав свій час, тому що часу в тебе на інші справи не було, але не розумієш на що. І ти це не зважаєш, ти не поважаєш це, ти думаєш, що ну що тут такого, це не складно, і це дійсно не складно, але займає блок часу, з яким ти паралельно нічого не можеш робити. Я не трекав принципи стоїцизму, я вирішив, поки я був в горах, одразу там п'ять-шість їх почитати, але прочитав чотири, тому що одна справа прочитати, друга справа усвідомити і зробити свої висновки. Блін, я вже й забув, повернувся в Київ і вже забув, як це слідкувати, трекати. Вообще, оцей ритм київський взагалі вибився. Зараз хочу позайматися спортом, потім спланувати собі морнінг рутін. Зрозумів, що от саме найкраща схема для ранку, для того, щоб ти прокидався і не думав, і не планував собі ранок, це побудувати вже таку, просто ітераційним шляхом побудувати собі схему. Тобто ти прокинаєшся, душ, чистиш зуби, читаєш книгу, ну, там, займаєшся спортом. Я не знаю, я не знаю, яка ще в мене буде послідовність, тому що в мене всі ці звички, вони загалом ходять. Я зуби чищу, наприклад, там, можу після того, як уже поснідав. Коротше, а якщо ти не снідаєш, то виходить, що ти можеш ще й не почистити зуби. Ну, блядь. Потрібна, потрібна ця рутина. Блін. Постійно думаю про те, що мало записую якихось фрагментів, але розумію, що в мене багато потокової роботи. Тобто я саджусь за комп і одразу займаюся справами. Переписуюсь, заповнюю, знаходжу, потім працюю саме руками, роблю зачіски. До речі, до мене записався клієнт, якому я минулого разу зробив, зробив погану зачіску. Думаю, більше промовляти наслідки того чи іншого прохання. Тобто, якщо я буду відхилятися від свого алгоритму побудування зачіски, то я буду попереджати про те, що може трапитись, що я можу не ручатися, що я не перевірю. Тобто, якщо ми не миємо голову після того, або, ну, я буду пояснювати, якщо людина погоджується на це, то я буду з чистим серцем приймати це. Думаю, ну, супер, ми домовились. Тому що коли ти намагаєшся підлаштуватися, ти чомусь забуваєш попередити людину, тому що Ну, ти думаєш, що проканає, або що людина сама розуміє, що вона, наприклад, не помила голову, і ти думаєш, ну, тоді вона бере це на це відповідальність, що ми не перевірили там після того, як посушили. Але це такий прихований контракт, що не працює. Ну, можливо, він працює з деякими людьми, але не з усіма. Тому потрібно більше говорити, більше спілкуватися, попереджати. І не знаю, чи правильно просити, наприклад, поважати. Це як умовно приходиш до митця, який намалює твій портрет, і ти сідаєш до нього, щоб він дивився, ну, статично і малював з тебе, а ти починаєш рухатись, типу, <laughs> типу, мені пофіг, я ж тобі гроші приніс, типу, от, на, <laughs> малюй мене, запам'ятовуй. Ну, так же не працює, це ж така двостороння віддача. У мене сьогодні був Міша, він скрипач, і він сидів ось так. Ну, це просто подарунок для перукаря. Рівнесенько, голова рівнесенько, і, блін, ти працюєш отак от, ходиш собі спокійно по осі, ну, це прикольно. <laughs> Він в телефон навіть не залипав. Що? Ну, добраніч. Джамбо, не бійся. Джамбо дивиться на блискавки. Там валять взагалі. Джамбо. Урюрюк.